Ми говоримо про гідне відношення до свого організму. І наш організм складається з багатьох органів і систем, які працюють. Ну, якщо так подумати, то в нас є такий орган, який масштабно мислить, це є мозок і нервова система, є дуже довгий, там 12 метрів кишківника і шлунково-кишкового тракту. Ну, щоб він працював, йому треба давати добру, правильну їжу. А є в нас ще один самий великий по площі орган, це шкіра, яка окутує наш організм, і вона потребує за собою постійного догляду. І як це зробити гідно, правильно, і з найбільшою радістю для вас, для вашої нервової системи, для свого здоров'я. Зустрічайте, з вами своїм досвідом, практичними навиками поділиться педагог, вчитель за фахом і просто хороша людина Людмила Васильівна Білик.
Добрий день, шановні друзі. Ну, ми з вами в попередньому виступу і взагалі ми з вами дуже часто говоримо і знаємо, що у компанії Amway є понад біля 500 найменувань продуктів. Найбільше ми, звичайно, у багатьох асоціюється компанія Amway із продуктами догляду за оселею. Також ми з вами останній час дуже багато говоримо про продукти для здоров'я Nutrilite, для краси Artistry. Але не можна обійти таку групу продуктів, такий бренд G&H, який є одним із, він з 1972 року практично на ринку. І весь час дає нові, нові і нові нам продукти, і весь час вдосконалюється. Мені, наприклад, ця серія, яка була попередня, була одною з улюблених моїх серій продуктів взагалі в компанії для себе, для особистого користування. І хочу, от сьогоднішня тема – це система засобів догляду за тілом. І хочу сказати, вже Віктор Михайлович почав говорити, що ми не завжди приділяємо багато уваги для догляду за таким важливим органом, буду казати, як один з самих великих органів, площа по площі десь 1,5-2 метри квадратні, так, займає, в залежності там від росту людини і так далі.
І чому дуже важливо за ним доглядати? Тому що, от дивіться, на цьому слайді ми бачимо функції шкіри, скільки багато, чому, ну, я саме хочу наголосити на цих таких фізіологічних речах, тому щоб ми усвідомили, уяснили для себе, чому дуже важливо доглядати за тою площею, за тими 1,5-2 <laughs> метрами квадратними нашого тіла. Ну, захисна бар'єрна функція, більшість із вас знає, захищає тіло від органів, від різних механічних і хімічних пошкоджень, також від ультрафіолетового випромінювання, від мікробів. І також йде як терморегуляторна, тобто шкіра йде регуляція тепла і приймає участь у водно-сольовому обміні, екскреторна, тобто з потом виділяються шлаки, які продукти обміну в організмі. Також в судинах шкіри може депонуватися кров до 1 літра. Також ендокринна і метаболічна функція. Також в шкірі виділяється фактично, ну, виробляється накопичення вітаміну Д також, а також гормонів. Дихальна, ну, також тіло у нас дихає через шкіру. Близько 1-2% кисню засвоюється через шкіру. І рецепторна. Ну, ви завдяки рецепторам шкіри ми відчуваємо, маємо на дотик, тому що на ній є дуже багато нервових закінчень. Ну і імунна, звичайно. Імунна – це теж дуже важлива функція, які теж захоплення, тобто вона перешкоджає, клітини шкіри перешкоджають потраплянню різних шкідливих речовин до організму. Ну, саме от такі трошки, саме тому ми повинні турбуватися про цей такий орган, тобто полюбити себе. І бренд G&H пропонує нам для цього досить дуже хороші речі, які фактично тут є серія як для рефреш, тобто для відновлення, і є серія живильна, так? Ну і що характерно, от компанія, бренд цей існує ще з 72-го року, і постійно вони мають певні стандарти чистоти.
засобів для догляду. Тобто вони не мають оцих сульфатних поверхнево-активних речовин і штучних барвників, мінеральних олив, ну, різних фталатів і парабенів. Тобто різних таких хімічних речовин не містять у собі. Вони зареєстровані веганським товариством, тобто вони не є, у них немає тваринних складових і не тестуються на тваринах. І також всі ці продукти дерматологічної і вони протестовані, вони не містять алергенні продукти, і вони тим самим їх можна безпечно користуватися з ними навіть дітям, починаючи з 3 років, не маючи, ну, не переживати за те, щоб у дитини або у людини, яка є алергічною, виникне якась алергія. Ну і тобто, і вони є придатні для користування для всіх типів шкіри і навіть для чутливої шкіри. Так. Ну і також ще треба таку складову сказати, що всі ці продукти разом з тим їх використанням, використовуючи, ми турбуємось про довкілля, тому що вони є фактично біорозкладні, і це важливо, що вони добре змиваються з нашої шкіри, і оці речовини не попадають всередину. Так? Ну і ці пляшки, вони також є на 30%, вони є біорозчинними. Вони підлягають повністю вторинній переробці, тобто розчиняються. Ну і 100% електроенергії, ну так нам говорять компанія, що 100% електроенергії вони витраченої на виробництво цього продукту, витрачається із енергії вітру. Ну це теж така особливість, яка, ну, цікава особливість для сьогоднішній день. Ну і які ж основні характеристики от цих продуктів? Ну, я можу назвати, що є для догляду. Так, спочатку. Це є різні упаковки. Наприклад, дуже гель для душа в такій маленькій упаковці, є в літровій упаковці гель для душа. І цей зелений, молочко для тіла. Так, це із цієї серії. Далі є для щоденного користування мило.
Мило, рідке мило. Воно, ну, це один із моїх улюблених продуктів, тому що, по-перше, він дуже, ну, бо ми миємо руки кожен день, і воно, ці продукти, вони не тільки знімають, дуже добре знімають бруд, вони і разом з тим дуже доглядають за шкірою. Чому сьогодні ми про це і якраз і говоримо? Тому що доглядають за шкірою. Вона зволожена, м'яка, приємна і має приємний запах. Ви це можете відчути зараз, попробувавши. Ну, із цієї серії іще у нас є засіб для дезінфекції рук, засіб як дезінфектор, так? Це теж дуже корисний, дуже важливий засіб для того, щоб обеззаражити поверхню тіла, поверхню своїх рук, особливо коли вони дуже забруднені і вам необхідно їх притримувати в чистоті. Так, далі з цих продуктів ми одні з таких самих, які потрібні у постійному користуванні, це дезодорант, антиперспірант, він роликовий, так? Його властивість, його така особливість, що він не залишає білих п'ятин, не залишає на поверхні. Так само є дезодорант, такий спрей. Теж вони гарно покривають тальком, покриває поверхню шкіри. І ще дуже така особливість, що чим більше ви рухаєтеся, тим запах підтримується протягом 48 годин практично запах, хороший запах тіла, який ви зможете відчути, ну, як попробуєте понюхати, <laughs> тоді ви його відчуєте. Ну, і зараз з'явився дуже такий необхідний продукт із цієї серії. Це сонцезахисний крем для тіла з SPF 50+. Дуже він для користування для всієї сім'ї. Практично з 3 років вже дитину можна мазати і обличчя, і фактично всю шкіру. Так? Дуже Ще такі особливості, от особливі характеристики цих всіх продуктів, що вони дуже добре лягають на шкіру, добре впитуються, не залишають жирних плям. Так, всі, оце особливості всіх отаких, оцих засобів. Крім того, чому вони мають такі хороші властивості, що мало того, що вони знімають добре бруд, і також доглядають за нашою шкірою, мають такі особливості тим, що у них є такі рослини, як центела азійська або готукола. Це особлива рослина, вона як називають індійський полин, так? І водний комплекс цієї рослини є фактично у цих засобах, так? І так, хочу ще, от центела азіатська. Подивіться, скільки вона має, які властивості. Одна рослинка, скільки має властивості, яку функцію вона може виконувати у цих засобах. Дивіться, антиоксидантну, омолоджувальну, протизапальну, судинно зміцнювальну, лімфодренажну, загоювальну і зволожувальну. Це такі властивості виконує ця рослинка у цих засобах. Вона далі, і крім того, крім центели азійської, до складу входить також розмарин. Це рослина, яка заспокоює шкіру, знімаючи багато подразнень, а також екстракт зеленого чаю, який отриманий на фермах Nutrilite, і чим вони характерні, що там він на фермах Nutrilite, він на цих фермах вирощування йде без хімічних, де йде догляд за вирощування від зернини до самого продукту. От ось такі рослини, фактично такий склад рослин і дає таку якість цим хорошим цим продуктам. Ну, крім, є ще серія живильна. В живильній серії також є гель. Ще хочу сказати, що цей гель для душу має скрабовий такий характер, він як скраб, а живильний, він більш ніжний крем і цей мило для гель для душу, більш живильний, більш ніжний. І І трошки склад є також лосьйон для тіла і є мила кусочками мила, які складаються, також їх властивості такі, вони характерні тим, що до них добре зволожують. Використання цього лосьйона для тіла дає зволоження вже на 176% в момент. І тримається це 24 години, це зволоження. Завдяки такому бамбуковому водному комплексі на рослинній основі. І завдяки керамідам, отриманим з оливкової олії, також допомагає підтримувати водний бар'єр шкіри. Ну і особливістю цього складу цих продуктів ще є те олія білої чія. Ну, це рослина одна з така з найбагатша із на фітонутрієнти, на вітаміни, яка добре живить шкіру і покращує її властивості. Крім того, дуже добре, довго чекали, є ще розроблені креми. Це крем для рук. Він досить густий, але цей кремчик, він густий, але добре розмажується і добре в шкіру всмоктується. Так? І на сьогоднішній день дуже актуальним є крем для ніг, який допомагає нам, особливо в літній період, зберігати наші стопи у хорошому стані. Так? І, ну, і теж є крем, такий крем для губ. Теж він йде як гігієнічна помада типу, але добре зволожує губи, і губи тримаються в гарному стані. Так. Всі ці продукти ви зараз можете попробувати. Вони всі фактично вже в використанні, тому ви спокійно можете їх попробувати. Можемо попробувати на одну руку, на другу руку і так далі. Можна використати вон, в туалетній кімнаті, або є ще там умивальничок, попробувати і вибрати для себе ті речі, які вам підходять. Отже, користуйтеся, доглядайте за своїм тілом, доглядайте, тому що ми того варті, щоб користуватися такими гарними речами. І користування таких речей, крім задоволення, вже дає також і заробіток, дає і хороші гроші.
Дуже гарно дякуємо.
Дякую.
Просто професійно, доступно.
Так, не дуже.
І хто не ходить в душ, хто не доглядає за своєю шкірою, кому невідомо з дитячих років така приказка: «Чистота – залог здоров'я».
Заїкалася.
Скажіть, будь ласка, таке, а коли ви кажете, а якби м ся народив знову? Або після душу. Або в душі, або після душу. А говоримо це все в душі. І дійсно, коли ми маємо розмову з людьми і коли ми спілкуємося, оці речі, які можуть нести стільки радості, стільки позитивних емоцій, вони настільки вже ввійшли в наше життя, що наші люди іноді кажуть: «Та ми цього робити не будемо». Вони, ну, уявіть собі ситуацію, вам запропонували якусь зділку, домовленість, в результаті якої ви виграєте там 2 мільйони чи мільярди доларів. Але ви голодний, брудний, цілий день десь на дачі ковирявся в болоті, там щось видобував. І вам дали на це 2 хвилини. Ви підете наїстися чи помитися? Відповіді не треба. Кожен хай собі дасть відповідь на своє питання. Користуйтеся, переконуйтеся в якості, будьте багаті і здорові. Любіться і багатійте.